Вітаю, мене звуть Вероніка Стефанова. Я психологиня команди Resistance. Тема нашого сьогоднішнього відео – це камін-аут перед близькими. Камін-аут – це дуже складне рішення, яке вимагає від людини мужності. І не тільки мужності, а ще й певної підготовки. Але важливо зазначити, що і близьким людини також варто знати, як підготуватися до цієї події. У цьому відео ми обговоримо обидві сторони цього питання. Отже, камін-аут – це процес добровільного, свідомого розкриття своєї гендерної ідентичності або сексуальної орієнтації перед іншими людьми. Важливо розуміти, що камін-аут – це довготривалий процес, а не тільки одноразова подія. Бо спочатку людина може наважитися відкритися тільки своїм близьким, далі друзям, колегам по роботі і нарешті суспільству. Шкідливий та неприпустимий антонім камін-ауту називається аутінг. Аутінг – це недобровільне та примусове розкриття гендерної ідентичності або сексуальної орієнтації людини без її згоди на це. То як правильно робити камін-аут, щоб вам було комфортно? Ось декілька порад. Ви маєте відчувати, що ви готові до цього емоційно. Не поспішайте, обирайте свій момент в своєму темпі. Це обов'язково має бути добровільно, за вашої згоди і за вашої потреби. Також вам має бути безпечно. Вам не обов'язково проходити це самостійно. Попросіть про підтримку у довірених осіб. Будьте готові, що це довгий процес, який займає тривалий час. Попросіть також про підтримку свого спеціаліста, психолога або психотерапевта. Будьте готові до негативної реакції. Подумки уявіть собі різні негативні сценарії, що може трапитися і як ви можете розібратися в цій ситуації, які відповіді давати або які дії робити. Корисна вправа – створіть коло підтримки. Випишіть на аркушу імена тих людей або тих організацій, у яких ви можете попросити допомоги або підтримки у разі необхідності. Це може бути як емоційна допомога, так і юридична. Ми обговорили те, як вам підготуватися до камін-ауту. Тепер переходимо до наступної частини цього відео і обговоримо те, як підготувати своїх близьких до цього процесу. Перше. Зробіть попередню розмову. Промацуйте ґрунт. Запитайте у своїх близьких, наскільки вони обізнані, наскільки відкриті новому, чи траплялося їм зустрічатися з цією тематикою раніше. Спробуйте зорієнтуватися, наскільки ваші близькі толерантні. Друге. Оцініть ситуацію та виберіть слушний час для цього. Уникайте стресових моментів. Краще не робити камін-аут під час сварки. Спробуйте обговорити все у спокійному місці та у спокійній обстановці. Ви можете попередньо сказати вашим близьким, що хотіли би наважитись на важливу для вас розмову та попросити бути до вас м'якими та терпимими під час важливої для вас бесіди. Третє. Підготуйтеся до складних питань.
Уявіть, про що вас могли б запитати ваші близькі. Які речі могли б здатися їм заскладними та незрозумілими. Уявіть, як би ви відповідали. Зберіть додатково інформаційні ресурси, які можна надати своїм близьким під час розмови або вже після неї. Четверте. Будьте готові до негативної емоційної реакції. Камін-аут може стати дуже стресовою подією, як для вас, так і для ваших близьких. Пам'ятайте, що первинна реакція може бути дуже гострою, проте подальша комунікація стати вже більш спокійною. Зважайте на це. Сподіваємося, що ця інформація була корисною для вас. Побачимося у наступних відео.